І рідні пенати наостанок. У Києві теж вистачає цікавих арт-проєктів. Приміром, вже кілька тижнів щонеділі у людних місцях столиці знайомі і незнайомі одне з одним люди під проводом художниці Аліни Копиці шиють килим з червоних троянд, полотняних троянд. Про красиві справи, які об'єднують людей, більше знає Юлія Вебер.
У руках візочок, на ньому торба з килимком. Важить він уже з двадцять п'ять кіло. Тягти до місця зустрічі зазвичай допомагають друзі, самі же складнувато.
Інколи я думаю, якого чорта, але потім <laughs> воно виправдовує себе ці затрати.
Килимкові зустрічі були і на Хрещатику, і на Софійській площі, і у парку Шевченка. Ця біля станції метро Льва Толстого. У людних місцях, каже Аліна, випадкові перехожі спочатку запитують, для чого це. Згодом підсідають, і килимок росте. Потім приходять знову вже зі старим червоним одягом, щоб було з чого шити. Катя на зустрічі втретє. У цьому килимі вже є кілька її одяганок.
Затягує дуже сильно. Оце моє за сьогодні.
За сьогодні?
Да.
Ого, скільки це троянд там?
А, я б сказала, два десятка.
Шити килимок приходять різні люди. Справа ніби жіноча, але є й хлопці. Микола науковець сюди прийшов, щоб провести вихідні не банально. Та й квіти любить. За кілька годин зробив кілька десятків троянд.
Дома кактус росте.
А тут троянди можна зробити самому.
Да, троянди можна. Троянди б вдома не росли, а так можна зробити.
Якщо шити килимок не один раз, він, каже Денис, починає снитися.
Сьогодні мені щось снилось таке от коврик і голка торчить.
Одинадцята зустріч, каже Аліна, точно не остання. Охочих вистачає, головне, щоб червона тканина не закінчувалась.
Ну, вже там кажуть, коли в нас закінчиться, ми поріжемо твоє платічко. Я кажу, так.
Червоного одягу, сміється Аліна, в неї багато, а от природа може підкачати. Тому шитимуть, поки тепло на вулиці. До середини осені точно. Юлія Вебер, Дмитро Христенко, Володя Джулай, ТВі.